Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І так, в нас починається тиждень. І цього тижня ми починаємо з нової колоди, яку я вивчаю, вивчаю разом з вами. Е, яка саме це колода, без поняття. Ось вона мені прийшла в такому мішочку, дуже гарний мішечок, просто вам показую. Ось, е, ви знаєте, що я починаю завжди нові, нові колоди з прогнозу на тиждень, тобто можете подивитися, вчора вийшов прогноз на тиждень, а можете його подивитися. І е, так, дивимося. Карта номер один. Що чекає нас сьогодні? Подивимося. У нас іде лицар жезлів. З однієї сторони, це якась вогняна енергія, запальна енергія, тобто вас буде носити сьогодні туди-сюди, сили багато. Дивіться, а тут у мене таке враження, ніби тризуб. Хоча це не українська колода. А, наскільки я пам'ятаю, звід... а звідки вона взагалі прийшла, навіть не знаю. Ну, неважливо, забула я. Часто мені останнім часом <laughs> нові колоди приходять і дарують теж. Дивіться, це може бути якась дорога, аферична, а, а феєрична дорога із аферою. Тобто, це я дуже часто бачу цю карту лицаря жезлів. Це мужчина з жезлом ходить і шукає собі, де би... Ну, ви розумієте, щоб я не натякала нічого. Ви і так, дорослі люди, все ви знаєте. Це може бути дійсно, зустрінете сьогодні, сьогодні буде щось таке. А з другого боку, це просто запальний день, коли вас носить, як угорілий, прийшли додому, вся мокра, і йолі-палі, що то було, то було так все швидко, але енергії вам вистачить. Тому плануйте, до речі, ця, по цій карті енергії настільки, щоб виконати швидко одне завдання. Тому плануйте саме важливе з самого ранку. Можливо, до обіду ви, ви вже здихаєте, ну якось не здихаєтеся, а якось уже сил може не хватити, тому що це як сірник горить. Доки горить сірник, от доти є енергії. Дуже швидко людина втомлюється. І ще кажуть, що після цієї карти е- сожженне поле залишається. Карта номер два. Тут у нас четвірочка жезлів, і жезли нам говорять про якесь свято, про якусь рів... не рівновагу, а, а гармонію. Гармонію, знаєте, таку, є такий вислів «золотий розтин», тобто це природня гармонія. Хто знає, це така завертушечка, наприклад, ці а, ракушки, вони ось ця завертушечка, це не просто так завертушечка, це природній Золотое січення або золотий розтин називається. Це все природнє, це якась така гармонія з усіма, з самим собою, це баланс якийсь, це і свято якесь, це і перемога, ви досягнули якогось результату, можете собою гордитися. Дуже хороша карта сьогодні, можна так сказати, і примирення, і подружитися, і познайомитися, і посвяткувати. Карта номер три. А тут у нас маг. І маг нам говорить, що сьогодні все у ваших руках. У вас може абсолютно все сьогодні появитися. Ви е, властелин, е, можна так сказати, світу. У вас є і кубки, і мечі, і жезли, і монети. У вас безкінечна енергія сьогодні. Тут тільки треба навчитися, тому що маг, він не вміє концентруватися, він розпиляє свою енергію, він бачить, що в нього можливостей багато. Оце ви можете сьогодні роз... зрозуміти, що у вас сьогодні і енергії, і можливості є, і там, і там, і можете не довести все до кінця. Навч... Постарайтеся сьогодні концентруватись на чомусь одному, докінчили, пішли до другого, тому що так ви можете десять діл почати і нічого не закінчити. Якось так. Ось. Але потенціал у вас сьогодні дуже великий в любому а, напрямку. А, бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, прекрасного дня, доброго початку тижня, мирного дня і мирного початку тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.